Добрий день, шановні глядачі. Після великої паузи я повернувся до блогерства. В силу певних обставин я зробив перерив. Значить, що у нас це за агрегат? Я зробив, якщо ви дивилися раніше, яйцезборник для своїх курей, і з часом криси отут зробили яму і яйця викатували наружу. Тепер я оббив новою сіточкою, воно якраз сміття деякі просипається дрібне. Зробив оце з каремату, оце ограничитель, щоб яйцо коли скатувалося, не билось. Тут воно натягнуто хорошо. Это все дело. Яйцо по-любому будет сюда скатываться. Бо тут угол есть. Все натянуто. Якщо так подивитися, вон є. Это все дело. І опять назад поставив. Це за рік існування цього яйцезборника у нас сталася така халепа. Ну, вона раніше була, просто руки дійшли зараз. І оце зробив із сітки попробувати подивитися, як воно. Взагалі, цю штуку можна було не робити. Ну, в силу того, що вона зроблена, вона для жорсткості. Ребро жорсткості, щоб воно не так гуляла рама. То в майбутньому, в принципі, можна було посередині отут зробити рейку, отаку внутрі, і все. Ну, це в майбутньому я це зроблю. Зараз поки інших справ дуже багато. Зараз його поставлю назад і будемо далі збирати яйця. Курі, не дивлячись на морози, несуться. Не так активно, як влітку, але несуться. Чого воно так робиться? По кормленню я інше відео познімаю зараз в зимовому раціонному режимі, щоб вони давали якийсь результат, а не просто ви їх кормили. Ну, це буде в майбутньому. Так, сподіваюсь, що вам було це полезно. І далі буде.